Всі забирають, та й у дім Божий всі поспішають. Дасть мені газда пів золотого, ой, скачу, скачу, бо гроші бачу. Давайте гроші, бо вони хороші.
Нехай йорданська вода змиє всі ваші труднощі, печалі, якісь турботи, і нехай цей новий рік пройде під гаслом перемоги.
Добра, тепла і переможного миру тобі, Україно!
Дуже люблю пироги з капустою, з картоплею і з тою такою грибною начинкою. Але тут таке добре, знаєте собі.
Нехай йорданська вода зцілить наші душі.
Всіх благ, швидкої перемоги, миру, добробуту і процвітання.
Смачної куті!
Нехай Божа благодать зійде на всіх нас.
Нехай священна йорданська водичка допоможе нам пам'ятати про те, що Господь над всіми нами керує і завжди підтримує нас. І перемоги Україні в цьому році нарешті.
На другий святий вечір бажаю смачної куті, само собою, реалізації всіх своїх ідей, задумів і щоб все у 25-му році відбулось так, як собі кожен забажає.
Христос хрещається! У річці Йордан!